Власники цих авто впізнали її з першого погляду. Ну а тих, хто не пізнав, ми зараз вам покажемо дещо особливе. І це Dodge Challenger дві тисячі шістнадцятого року з об'ємом три і шість. Але е, на такі автомобілі також встановлювався двигун шість і чотири. Ми також знаємо рішення, як вам зекономити гроші навіть на такі двигуни. Тож, за що люди люблять все ж таки ці автомобілі? Подобається зовнішній вигляд автомобіля. Це по-перше. Ну і по-друге, це ж американський маслкар. Вони великооб'ємні, великогабаритні. І ти їдеш на цьому автомобілі і відчуваєш, що ти просто пуп землі. Зважаючи на те, що це Dodge Challenger з об'ємом двигуна три і шість, американський маслкар, він десь бере п'ятнадцять-вісімнадцять літрів бензину на сто кілометрів. Проте ми знаємо рішення, яке вам допоможе зекономити певні ваші кошти, проїжджаючи абсолютно такий же кілометраж. Декілька фактів про економію. Якщо ми будемо рахувати на тисячу, так простіше, то на бензин би витратили би рівно дев'ять тисяч гривень. Якщо ми змонтуємо газ, середня витрата газу складатиме приблизно вісімнадцять літрів. Якщо газ у нас зараз по тридцять гривень, на тисячу кілометрів ви витратите п'ять тисяч чотириста гривень. Економія в три тисячі дев'ятсот гривень різниці між газом і бензином. Тож, встановити газ ви можете на спеціалізованих станціях «Час газу», які знаходяться по всьому Києві, Борисполі, Ірпіні, навіть у Варшаві і у місті Львів. Про це зараз докладніше. На цей автомобіль ми встановили комплект під назвою ем ер сі. Це польський преміум бренд, який добре себе зарекомендував у нас на ринку. А саме яке обладнання? Блок у нас ем ер сі джі нуль три з о бі ді адаптацією. Форсунки у нас ем ер сі Solo, високошвидкісні для цього автомобіля особливо. Редуктор ем ер сі Power розрахований до трьохсот п'ятдесяти кінських сил. І два фільтра тонкої очистки з відстійником ем ер сі Crystal. Багато хто нас питає, яку магістраль подачі газу ви використовуєте з балона до підкапотної частини. Ми використовуємо магістраль тільки термопластикову. По-перше, це норма євростандарту. По-друге, вона відповідає всім нормам безпеки. Чому? Вона не окислюється, вона не піддається корозії, е, гнучка, її можна змонтувати в будь-який час і, головне, при правильному монтажу термін експлуатації цієї трубки фактично не обмежений.
Що стосується безпеки, компанія «Час Газу» дуже серйозно відноситься до безпеки газобалонного обладнання. Саме тому ми використовуємо хомути самозажимні, термопластикові магістралі, обов'язкові мультиклапана класу А з семи ступенями захисту і найякісніші шланги і матеріали для монтажу газообладнання. Особливість встановлення балону на даний автомобіль полягає в тому, що у нас запаска знаходиться, по-перше, це докатка, по-друге, вона стоїть під кутом. І якщо ми поставимо сюди балон, сюди становиться балон десь приблизно на сорок літрів, вона буде заправляти дуже мало газу. По причині того, що мультиклапан у нас стоїть в такому досить такому крутому положенні, щоб просто функціонувати саме по плавку. Тому а, було прийнято рішення поставити сюди циліндричний балон на п'ятдесят літрів. Так як ми з клієнтом домовляємося перед встановленням, він каже, мені потрібно возити габаритні грузи. І саме тому ми вибрали ось такий балон, він у нас на п'ятдесят літрів, становиться він ось сюди. Таким чином, що у нас права сідушка, якщо за потребою клієнта скласти її, він її складе і буде возити собі габаритні грузи. Це буде саме простіше і саме надійніше рішення. Тож, як ви бачите, балон вже встановлений, виглядає обережно, закріплений надійно лентами і відведені вент-канали. Дружня порада від компанії «Час Газу». Як зекономити приблизно три тисячі гривень? Коли купляєте автомобіль з Америки, не спішіть його сертифікувати. Якщо ви хочете поставити газобалонне обладнання, приїжджайте до нас в компанію, ми вам ставимо газ і, відповідно, відразу ви робите сертифікацію газу плюс Америки. Це вигідно і не треба двічі перероблювати техпаспорт. Користуйтесь. Специфіка даного автомобіля полягає в тому, що заправочний пристрій тут можна встановити по центру. Тобто, що це значить? Заправочний пристрій знаходиться знизу, і, в принципі, вам буде все рівно, на якій колонці вам заправлятися, адже він по центру, як <laughs> в настоящих маслкарах, до речі. З приводу кнопки перемикання газ-бензин, ми можемо її встановити в будь-якому зручному місці, знову ж таки, де є конструктивна можливість і де клієнту зручно. За згодою клієнта ми її встановили в а, кріпленні пластика з лівої сторони. Встановлена вона в обережненько втулку, в западліцо, можна так сказати, не виступає, гарно дивиться і головне, що її видно щоб не робити отвори, наприклад, в центральній консолі. Тож, ми це зробили, компанія «Час Газу» перевела вже цей автомобіль на газ. Клієнт зараз буде їздити, економити, а саме головне – не втрачати потужність і ефектний вигляд даного автомобіля. Тож, підписуйтесь на наш канал в Ютубі, ставте вподобайки, коментуйте, який автомобіль ви б хотіли побачити в наступний раз. З вами був я, Михайло, компанія «Час Газу». До зустрічі!